Як один лимон може принести понад сотні тисяч мільйонів? Так, саме той лимон, що кислий і жовтий. Цю стратегію для бізнесу прозвали найефективнішою для тих, хто хоче заробляти, і озвучує її герой серіалу «Падіння дому Ашерів». Якщо життя підкидає тобі лимони, треба робити з них лимонад? Ні.
Спершу запусти медіакампанію і переконай всіх, що лимони – неймовірна рідкість, що спрацює, якщо скупити лимони і контролювати постачання.
Тоді час медіабліцу. Лимон – єдиний перевірений спосіб освічення, обов'язковий аксесуар заручин, весіль і сімейних річниць. Троянда забута, лимони на сцену, білборди з гаслами «Тобі не світить секс з нею, якщо не матимеш лимонів». Лимонні браслети, лімітована версія, жовті діаманти, лимонні краплинки. Залучаєш Apple, і вони називають свою нову операційну систему OS Lemon. 40% націнки на органічні лимони, 50% на етично вирощені лимони, за кожним рогом лимонні лобі. Залучаєш Кардашян, яка у злитому в мережу відео смокче лимон, Тімоті Шаламе в лимонних лоферах у Каннах, далі хештег компанія. Ніхто вже не каже круто, ульотно, клювозно, о ні, кажуть лимонна. Ти ходила на цей фільм? Ти чув цей концерт? Це було бляха лимонно. Білі Айліш очманіти, хештег лимонно. Телелікар радить споживати по 4 лимони на день, а ще лимонні БАДи і ректальні свічки, що виводять токсини. Адже що страшніше за токсини? Тоді патентуєш насіння, коригуєш генетичний код, щоб твої лимони більше нагадували цицьки, і одержиш генетично модифіковані унікальні цицько-лимони. Перехресно запилюєш, і це насіння насичує ринок. І тоді подаєш в суд на фермерів за порушення авторських прав на генетичний код твоїх лимонів. Лопата, згрібаєш мільйони і лише аж тоді, коли продаєш свою імперію за мільярди доларів, тоді і тільки тоді ти робиш свій сраний лимонад. І тепер скажіть мені, що маркетинг і стратегія – це не найголовніше.